Фармадол. Забудь про головний біль.
Друзі, ну а далі історія і наступний наш герой в прямому ефірі. Я зараз зачитаю повідомлення, яке залишив лідер гурту Kozak System Іван Леньо. Просто читаю, як є. Справа в тім, що його пост і його слова поширили 4 тисячі разів. Значить, Іван Леньо написав, дайте, будь ласка, шановні колеги, на візію повідомлення його допис. Іван написав: людині притаманна емпатія, без неї ніяк. Нема рації пояснювати мудаку на прямотоках, що ганяти під вікнами госпіталю – це навіть не жлобство, а моральний злочин. Пізно пояснювати. Як і пізно пояснювати гламурній тьолці, яка виставляє в соцмережі фото з Єгипту на пляжі, що можна і що потрібно відпочивати від війни, але ж можна це робити делікатно. Делікатність – це чи не найнеобхідніша зараз манера поведінки. Фронтмен гурту Kozak System Іван Леньо, бачите його допис, да, от опублікував такий доволі дійсно емоційний допис про те, як важливо у наш час бути делікатними, бути доречними і відчувати війну одну на всіх українців. За лічені години, як я вже сказав, перепостили його слова 4 тисячі разів, і ми вирішили не оминати цю тему також. Іван з нами на прямому зв'язку. Іване, вітаємо тебе.
Добрий ранок.
Вітаємо. Скажи, а що тебе підштовхнуло? Можливо, якась історія, фотографія, от написати цей пост, який потім просто розширили і от масово коментують?
Справа в тому, що я весь час 24 години на добу знаходжуся в телеграм-каналі разом зі своїм батальйоном, який зараз на передовій. І я знаю все, що відбувається в батальйоні, я знаю все, що відбувається на фронті. І зранку, прокинувшись черговий раз, написав комбату: ну як ви, як пройшла ніч? І він мені кинув цю світлину. От. І зрозуміло, що мене це резонує в мені, бо я зараз на даний етап знаходжуся в комфортному готелі в місті Вроцлав. Ми будемо сьогодні грати тут черговий благодійний концерт. Але так чи інакше, душа моя болить, тому що я уявляю собі, як вони провели цю ніч. От по цій світлині можна зрозуміти.
Угу. А покажіть, будь ласка.
І що вони...
Угу.
Ось.
Це вже інше, да. Угу.
От. І така ніч у них вже сьомий місяць. От. І зрозуміло, що періодично, перегортаючи стрічку новин, я бачу, як деякі люди не розуміють, якою ціною дається нам ця перемога, і хто цю перемогу кує, і в яких умовах живуть наші воїни, Люди чомусь це, я не знаю, забувають або не хочуть це бачити. Я не скажу, що це якась тотальна проблема, бо впевнений, що у кожної родини, в кого хтось із близьких воює, ці люди не ведуть себе зухвало. От. А є, очевидно, є кількість людей, от, яка хоче не бачити війну. І їхня поведінка нерелевантна поведінці людини, яка розуміє, що в її країні війна, і чиясь ціна за це платиться. Не його, а чиясь.
Та, ми завжди кажемо, що війна ця одна на всіх. Такі реалії України і українців.
Так.
Іване, а ти пишеш, цитую знову, «мудаки на прямотоках і тьолки в Єгипті». І далі ми там спостерігали, що під твоїм постом теж закидають тобі нетолерантність.
<laughs> Ну, нетолерантність заключається в тому, що я називаю речі своїми іменами, тому що на мотоциклах все-таки більше їздять чоловіки, а от оці фотки, ну, більше викладають жінки. Звичайно, що є і чоловіки, які теж зараз відпочивають в Єгипті, ну, їх набагато менше, тому що чоловікам заборонено виїжджати за кордон. А якщо хтось із чоловіків знаходиться за кордоном, а ще й кидає фотки, як він відпочиває, ну, що тут сказати? Ну, слухайте, я можу писати воно, <laughs> так тоді всім буде зручніше. Але так чи інакше, це скоріше намагання зійти з теми, бо я, як ви розумієте, ніякий не цей.
Угу. Угу. От скажи, от як пояснити от людям стосовно доречності тих чи інших фоток в соцмережах, тому що, ну, деякі люди, вони і допомагають, і донатять, але так само час від часу хтось відпочиває. Так, але питання в тому, як подається ця світлина, яка, звідки і що там пишуть.
Абсолютно. Ви абсолютно праві. Абсолютно праві. Звичайно, що люди втомлюються, і, звичайно, люди повинні відпочивати. Але публічність цих відпочинків має мати певну межу. Де ця межа? Ну, очевидно, вона у внутрішній культурі. Як примусити або пояснити людині рівень, так, оцієї рознузнаності, яку вона демонструє, ну, це дуже складно. Важлива ж не світлина, а важливий який підтекст цій світлині.
Угу.
Я бачив багато світлин дійсно людей, волонтерів, які вже настільки втомилися, що вирішили там на пару днів поїхати відпочити. І те, що вони викладають, воно виглядає достатньо культурно. Принаймні, якісь знизу йдуть підписи під фотографіями, що нарешті я там маю 3 дні забути про війну, забути про все, що я пережила, відпочину і далі в бій.
Угу. Угу.
Ну, це зовсім інша інформація. А коли я говорю про тих людей, в яких, мабуть, все-таки відсутня емпатія, відсутня совість, культура, мораль.
Іване, спасибі за позицію. Ми її розділяємо, прямо скажемо. І да, дійсно, ніхто, ну, всі ми ладні робити помилки, да? І мають знаходитися люди поряд чи подалі, але надавати можливість помислити трошки по-інакшому, направити людей. Та? Такі речі важливі, тому що боляче багатьом.
Ну там, Руслан, там до кінця можеш дочитати, там є одна фраза, якою можна закінчити цей сюжет, що якщо ти живеш у власному будинку, тобі повезло.
Угу.
Якщо ти спиш у власному ліжку, тобі вдвічі повезло.
Так.
Якщо в тебе діти здорові і вчора пішли до школи, тобі тричі повезло. І є такі люди, яким дійсно дуже повезло. У них все, в принципі, залишилось на місці. І бізнес, і робота, і всі родичі живі. Цінуйте це, цінуйте і пам'ятайте, що це зроблено завдяки іншим, які багато втратили.
І ось важливі слова ти написав.
І це,
Війна має збільшувати емпатію, а не розділяти людей на два табори. І от далі на продовження. Дорослість суспільства вимірюється саме нею. Так.
власне, все чітко.
Спасибі, Іване. Спасибі, Іване.
Дякую.
І супер одночасно і тема. Всім привіт! Я Руслан Сенічкін. Сніданок з 1+1 продовжує бути вашою точкою опори. Дивіться нові випуски щодня з 7 до 10 години ранку і у вихідні з 8 до 10 на телеканалі ТЕТ та на YouTube-каналі Сніданку.